Як сказати англійською? Це хороша можливість.
It's a good opportunity.
Як сказати? Що відбувається?
What's going on?
Як сказати? Як пройшов твій день?
How was your day?
Як сказати? Це слушне зауваження.
That's a good point.
Як сказати? Мені дуже шкода.
I'm so sorry.
Як сказати? Так тримати.
Keep up the good work.
Як сказати? Я не маю жодного уявлення.
I have no idea.
Напиши в коментарях, як правильно сказати. Я згоден з тобою.